Так, доброго дня всім. Сьогодні чогось захотілося надіти вишиванку до вас. Зразу хочу сказати спасибо велике, хто підписувався. Тим, хто не підписувався, дивиться, тим, хто підпишеться. Дай Бог нам всім мирного неба, поскоріше, щоб все це закончилося. Ну і ще раз сказати, що тут, що ми балакаємо тільки те, що показують карти. Не те, що я хочу, не те, що там хтось хоче, те, що хочуть сказати карти нам усім. Я думаю, хто хоче, той слухає, кому цікаво, той слухає, кому треба це почути, почує, а кому не треба, це таке. Кожному своє. І сьогодні, так як оділи ми вишиванку, хочеться подивитися карти, от як карти дивляться, бачать от українських жінок. Як карти відкриють, от як розкриється карта, дивлячись на українських жінок. Отаку характеристику карти дадуть. І в кінці, теж ж інтересно, нам трошки подивимося і на російських жінок. Тому що куди ж без них. І сравнення зробимо, чуть-чуть зробимо сравнення по картах, опять же, як карти нас бачать. Зараз візьмемо 5 карт. Оцими картами наших українських жінок, на долю яких випало те, що, мабуть, нікому й не снилося пережить. Так, візьмемо 5 карт з моїх рук. При вас ми ложимо 5 карт. І дивимося 5 карт. Ну, зараз виходу не бачу. Зараз жінки українські на сьогодні, на сейчас, просто от зав'язаними глазами закриваються. Тобто страх, паніка, ну, як любої жінки, матері, мабуть, воно так і є. Да, все одно, от навіть жінки українські, от ідуть по сімерки жезлів. Кожна стоїть з палкою, і те, що в неї от оціми палками штрикають, та сама Росія, не стараються відбитися. Не за... Ну, як сказати, може хтось і ховається там. Ну, в основному карта показує, що навіть жінки українські, вони не ховають голову в пісок. Тобто людина стоїть тут, неважно, чи це чоловік, чи це сімерка жезлів. Карта показує людина, яка стоїть, яка старається відбитися. Не преклонитися, не служити, не прислужувати, а просто вистояти в цій ситуації. Це характеристика української жінки на сейчас. Ну, понімають жінки наші, що вже так, як раніше, не буде. Тобто вже в прошле ця карта не вертає. Вже так, як ми жили, все одно воно, ну як, откладеться в душі, в серці, те, що чоловіки, те, що сини, те, що брати, всі Всім прийшлося цей. Ну і наша українська жінка заслужено получить туз пентаклів. Тобто шанс получе жити краще, жити лучше, пройшовши через оце все. Взагалі, по тузу пентаклі це дуже хороші хазяйки. Це пентакль — це все. Це чоловік, це діти, це сім'я, це дом, це машина, все. Нашій жінці українській все це в руки можна давати, і воно дається їй, тому що вона може це все удержати. Якщо грамотна жінка, вона може це все удержати. Цей шанс, який дається їй Богом, природою, всім оцим, вона все це удержує в своїй одній руці. І далі що? Ну, і бачиш, що от зараз боль. Боль через те, що от люди українські, жінки українські, вони столкнулися з брехнею. Просто взяли от через брехню, через оцю наївність нашу, мабуть, усіхню. От взяли сімерку мечей, всіх загнали. А вірити не хочеться після цього нікому. Дуже важко повірити комусь. Після того, що вроді ж брати, брати. І от по-братськи отак взяли і зробили. А як вірити тим, хто не брати? Тим, хто вроді ніколи не називав себе братами. От сімерка мечей показує, що люди от через оце, от таку подлость, ну, дуже важко їм. І давайте ще 5 карт візьмемо на ці карти. Теж про українських жіночок наших. Як вони з цього вміють учитися. Дуже, дуже такі, бач, карта Ієрофанта, вміють учитися, на виборі стоять. Зараз, бачиш, зараз карта депресивна. Зараз, якби не було, все одно карта депресивна. В основному на всіх воно давить оця ситуація, от яка давить. Хоча, бач, при цьому при п'ятерки кубків, от при цьому своєму состоянні, все одно люди стараються, жінки українські, стараються дивитися в будуще. Стараються щось бачити там, що от все одно воно колись кончиться, все одно воно будуще, все одно воно должно бути, і яке воно буде. Все одно люди дивляться в будуще і стараються дивитися в будуще. І дуже мудрі жінки, дуже умні. Карта королева мечей, мечова карта — це взагалі карта мозгів наших. Тобто дуже мудрі, дуже мудрі. От одна з 10 карт, вона характеризує, нема тут більш ні одної карти королеви, їх в колоді 4 королеви, і на українську жінку падає королева мечей. Не пентакльова, не пентакльова це принесли і пользуйся. А тут мозги треба, щоб робили везде, везде. От оце ми подивилися. Ну, давайте ще це ми ось візьмемо 5 карт, подивимося. Умні жінки, умні. По королеві мечей, острый ум, все понімають, просто дуже понімають. А ну і це ми п'ятьма картами візьмемо 5 карт, подивимося цією колодою.
Які українські жінки? Ну, бач, карта кольца, карта сім'янина. Якщо хороша сім'я, люба українська жінка, вона старається сохранити свою сім'ю. Не всі, понятно, так як і везде, но все равно. Карта перша йде кольца. Тобто, якщо вона в сім'ї, і сім'я нормальна, все, дає жінці розвиватися, все, вона старається сохранити кольцо. Тобто немає тут бігу такого. Ну, зараз, бачиш, зараз на цих чоловіків, їхніх на все ставиться хрест. Тобто багато йде те, що ховають люди, ховають. Тобто це пережити треба. І свого роду заточення. Зараз попали в заточення. Ну, так як і там, туз пентаклі, так і тут. Можуть заробити, вміють заробити, знають, як заробити, знають, як зберегти, знають усе. Тобто карта достатку, карта всього, всього. Ну і далі буде розвиватися. Карта розвиття йде далі. Ну, зараз і нам російських жінок подивимося трохи. Понятно, і там є різні люди, різні жінки. Ну, так як вони поступають своїми дітьми, чоловіками. Ну, я, ну, понимаю, не одна жінка так, щоб на Україні сказати, щоб отак легко прощатися з дитиною своєю, відправляють кудись, з чоловіком, з батьком, з братом, з сватом. Ну, тобто, я, ну, от, живучи на Україні, між людей. Ну, тобто ми живемо між простих людей. Ну, щоб просто так, просто, та ну, горло перегризе, як треба буде. Три старших аркана. Ну, тут 5 карт. Хай ці 5 карт, ну от остання п'ята карта. Там нарисована, якщо видно, у людини зверху сімерка кубків, капюшон одітий на глазах. Люди не розуміють, люди не самостоятельні. Навіть взяти, якщо ми балакаємо про російську жінку, от, ну, людина не самостоятельна. Не самостоятельна. Тобто навіть оцей меч над ними, воно от карта в виді війни тієї, і то далі за мечом іде карта ілюзії цих сил. Тобто люди до кінця точно як не розуміють, що за що, чим платиться, як воно платиться. Немає, тут навіть немає того, щоб карта показала, що от людина управляє своєю життю, життю тих, що біля себе людей. Тобто немає цього навіть управління. Тобто є ієрофант такий, якому поклоняються, ось карта ієрофанта, ось з моїх рук. От карта там дві людини, які поклоняються. Є людина, якій треба поклонятися. І тобто виходить по карті оцей отшельник, який опять же ж один, от нарисований, і тут двоє людей поклоняються йому. Тобто це вище, чим сім'я йде.
Тобто, наскільки от мозги, голова закрита оцим капюшоном, що оце вище, ніж сім'я. Тобто оця війна, оцей меч, який підняла оця одна людина, виходить вище, ну, чим вся сім'я, от якщо ми балакаємо про руську жінку, просто от руська жінка. Чого ця війна отак одобряється? Чого оцей меч, який піднявся? І як прежде всього, якщо я беру карти на Росію, він же ж над ними висить. Над ними висить. Якщо у нас вже по карті показує, людям гадаю я, і все, якщо показує вже карта, то більш, ну як, більш-менш вже мечі опускаються. Тобто те оружие, ті мечі ми собрали до кучі, і вже вони, ну от як то це, то тут меч тільки над ними надвисає. Тобто тільки впереді все жде. От у цих російських жінок, російських матерів, всіх, він тільки жде. Тільки піднятий над ними. Тобто впереді ще буде. Називається так карта. І карта колісниці. Просто не вистачає. По старшому от аркану колісниці не вистачає просто или сили волі, или просто такий в них там в голові цей, щоб брати в свою життя в свої руки і управляти. Трошки управляти своєю життю. Не ждати, що от оце поклоніння, воно дасть вам велике благо. Немає, да, в нас по Україні падають, да, взяли по сімерки мечей карти, взяли, просто людей розвели. От якби, може, не втюхували годами, що брати, ми, сестри, все, може б і сімерка мечей так би не одігралася. Просто, може б, не було так неожиданно, може б воно було, ну не брати прийшли хоча б сюди ракети пускати. А через те, що так убаюкували, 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 через те от жінки, чоловіки українські, от вони попали в цю сімерку мечей. Тобто возле нас, возле України водили ці хороводи, розказуючи, вішаючи, що брати, ну як? Ну як, на розслабоні такому треба бути. І тут хоп, прийшла сімерка мечей. Тобто оці всі інтриги, оце все, що цей, от воно прийшло українській жінці в руки. І роби з тим, що хочеш. Но все одно тут у нас падала туз пентаклі, тут падає туз мечей. Там уже падає пентакль, ми в руках держимо. Тобто дай Бог тільки вийти з цього всього. І опять же я скажу, хто зна який раз, що просто винести урок треба з цього всього. Понімати, що повинні ми бути, от не того, що ми це хочемо, а того, що вищі сили хочуть. Що ми були в Україні більш рівні. Рівні, всі рівні. Погано, значить всім погано. Хорошо, супер, хорошо буде всім. І должно бути всім хорошо. Ну не може при тому, що погано, бути одним дуже погано, одні кров'ю умиваються, а другим дуже хорошо. Тому що десь яйця продаються. Так, і ми зараз опять карту візьму.
Що тут карти нам ці ще покажуть? По-своєму їх жалко, цих російських, ну от просто не так жалко, так жалко, а просто що людей от як так просто прощатися зі своєю дитиною, як прощатися зі своїм чоловіком, як просто отак от пускати. Ну як це так просто? Тут за своє стоять. І то це не просто. Тут за своє люди стоять. Просто за своє. Хто ми без оцієї землі? Ну от хто українці, от українці. Ну хто ми без України? Ніхто. І то важко, і то важко людям. Діти, чоловіки, і дівчата молоді там, це ж не тільки чоловіки, і жінки там молоді, і все там важко. Як так просто от, цього, мабуть, і карта не об'яснить. От цього, мабуть, дійсно і карта не об'яснить. Просто як би ти не питав, з якого боку б не підходив, ну це необ'ясніме. Ну для мене лично це як феномен. Як просто так можна, ну ідіть. Ідіть, воюйте, ідіть отуди і там. Ну, зараз 5 карт візьмемо. Війна, що їх жде? Війна. Готовтеся. І це б я вже сказала, як по карті, оце ж не перший там місяць гадаєш, чи там не перший розклад робиш на це все. От я б сказала вже отак душа каже, бо це вже війна без нас. Уже війна без нас. Тобто, якщо беремо от по сравненню українські жінки, там чоловіки, війна, як для них, як для нас, уже в нас так вона не падає. Падає, понятно, що одним днем вона, поки вороженьки ті не згинуть, все одно будемо стояти. Но діло в тому, що тут війна падає без нас. Це карта без нас, тому що перед цим ми клали розклад, от карти я брала на нас. Це сама ситуація. Ну, от війна, готовтеся. На взлёт всі. Вперед на взлёт. Куди ви собираєтесь там всі дружно летіть? Куди вас там отой отшельник, отой ієрофант, от просто ваш отой мудрий, куди він вас відправив всіх дружно? Куди слідуща війна яка? Куди, от, куди в польот, от на коня, на самольоти, куди вас посадять і куди вас відправлять? Ось при вас беру карти. Сім'ями готовтеся. Не думайте, що тільки отут діти, чоловіки чи мужики. Сім'ями. Тут карта сім'ї. От готовтесь в цей польот, или це вічний польот, или дійсно, як воно медним тазом одним махом накриє всіх. Тобто тут карта і Ну, на розпуття. Ну, ніхто не буде, понімаєш, є ця карта розпуття, ну, щоб хтось забрав від ціля когось, немає тут такого. Ну, і багато у вас там, якщо чуєте там російські жінки, понімаєте, багато, багато скритого від вас. Тобто, якщо в нас отут ми беремо, все одно люди як-то стараються докопатися до чогось. Нужного, ненужного, правильно, неправильно. Но все одно, блін, буде копатися, поки не докопається. От люба ситуація, яка тільки трошечки напряга, мало копаємося, мало. 100% мало, карта це показує мало. Надо більше копатися. У нас тут самих, ми не беремо їх. А у вас взагалі воно тайна покрита мраком. Тобто ви взагалі, от там люди, ви розумієте, що відбувається? У вас там, у світі, от по карті цієї, ви розумієте чи взагалі не розумієте, що відбувається? І от хочеться просто от візьму совет. От сьогодні хочеться їм взяти совет. Нам совет, нам, понимаєш, ми самі себе дали отак. Потому що годами или тисячоліттями, или скільки там їздили по ушах, що, знаєш, ждіть біди від кого хочеш. Ну, тільки не звідтіля, тому що ж, ну, браття, браття, родня. От совет руським, от руським жінкам. Мужики хай собі там, мужики от сьогодні чогось так захотілося про жінок. От подивимося. Карти. Просто що совітують карти руським, російським, як там правильно, жінкам. Будьте жінками. Будьте, будьте, щоб від вас щось залежало. Королева жезлів – це королева огня. Тобто, якщо щось не так, вона нахер спалить все. Будьте такими. Якщо вам щось не нравится, дійсно, ну, блін, ну що більш можна потеряти, чим свою дитину, чим це, і сидіть мовчать. Будьте собою, будьте імператрицями, то далі карта йде. Будьте імператрицями. Відкривайте колоди Таро, в інтернеті читайте. Це карта матері. Будьте матерями, прежде всього. Уже на чоловік похерили, хрен з ним. Ну, чоловіки у вас там не такі, чи які вони там, ну, хоча б будьте матерями своїм дітям, своїм отим синам. Та й до дівчата теж ж, може, будуть. От відкривайте Таро, інтернет і читайте. Карту імператриці вводимо і читаємо, хто це. От я своїх рук перед вами витягую. Будьте матерями. Через те, що ви не матері, ви не жінки нормальні. Ви маєте те, що маєте. І ми через вас маємо те, що маємо. І все. От карта й показує. От совет вам карт. Багато не треба, і ума тут багато не треба. Вертайтесь в карту імператриці, вертайтесь в карту материнства. Ви їх родили, блін. Для чого ви родили? Для того отшельника?
Що совет ще карт? Ну, бачиш, а тут же що совет карт? А тут совет карт шестерка пентаклів. Не знаю, видно, туди не видно, тут денюжки сипляться з рук. Понімаєте? А ви продаєте. От собі от карта йде імператриці, тут та сама карта, от не ховаю, королева жезлів, тут іде імператриця, так виходить, ця імператриця продає за гроші своє материнство. Дійсно, блін, і карти так показують, ще нарожаєте. Так можете не вспіти, тому що там карта показує вічний польот якийсь. Де ви їх рожатимете? І це не зо зло, ну не того, що там, понятно, злоба, злость. Ми живемо в цьому год. Наші діти, ми всі тут живемо в цьому. Понятно, що злость, але все одно послухайте хоч те, що карти. У вас свої там є. Послухайте, карта показує, будьте матерями. Були б ви нормальними матерями, не дали б ви цього всього зробити. Не дали. От не дали б. Ну, через те, що ви продаєте легко все це по шестерки пентаклі, теж в інтернет заходимо, дивимося карту. От якось вона ж там видно. Понімаєте, якщо ви продаєте все це, то грош вам ціна. Грош вам ціна. Ви не живете і людям другим не даєте жити. І в других матерів, в нормальних, адекватних, ви забираєте оце. Оте материнство. Грошиків так захотілося, чи чого вам захотілося. От людина сидить, четверки пентаклі, денюжки в руках, в ногах, просто все на цьому заробить некоторым захотілося. Или хата, примерно, или друга, по-другому карта, моя хата з краю, я нічого не знаю. Я зажався, то як в ракушку заліз от по цій карті і сижу, нічого не бачу і не чую. І побачите, повірте, якщо карта показує правильно, правду показує карта. <laughs> Ну, дело в тому, що я на карті цій, на цій, на других, на простих картах 37 год. Дуже рідко. Правду показує. Понімаєте, то ось те, що кажу вам, те й витягую, п'ята карта показує. Взрыв мозку. І взрыв, от саме інтересне, не показує карта, там ядерна війна, не ядерна війна, не показує взрыв, показує взрыв у вас. І от, розумієш, тут два старших аркана. От із п'яти карт, ті, що я взяла, тут два старших аркана. Тут карта імператриці, старший аркан, навіть ці ми не беремо. І карта башні. Нахера родити цих дітей, понімаєш, щоб потім посилати по башні на ці взрывы. Ну, під взрывами лягати. От карта видно, тут башня, з башні там огонь, все. Нафіга родити цих дітей, нафіга боженька дає оцій імператриці оцих дітей, оце все, щоб посилати сюди, щоб на оці взрывы посилати, щоб... І головне, у вас виносу мозку немає. Вас немає, у вас тут карта именно пентаклями, оце все заміняється.
Да. Важко, важко. Все. Погадали, підожди. Погадали трошки. Ще раз хочу сказати дуже велике спасибо, дуже велике спасибо. Ніхто цього не ожидав, що так буде. 1000 підписчиків. Спасибо велике вам, хто підписався, хто вірить, хто хоче слухати, хто чує. Помніть одне, що це тільки карти, це тільки карти, це те, що показують карти, те я й кажу. Согласні ви з цим, ви слухаєте, ви підписуєтесь. Не согласні, значить, це таке. Шукайте, де що вам інтересно, там новості, все, слухайте, ради Бога. Велике, велике, велике спасибо. Дай Бог нам миру, і нам, і російським жінкам, і всім жінкам, і чоловікам. Думайте, думайте просто тому що буде взлёт, взрыв мозга, і саме інтересне, що він буде без України. Україна останеться з українцями, своїми проблемами, які ми будемо тут рішати. Ніхто за нас їх не порішає. І ніяка Росія, ніякий ніхто сюди не прийде їх рішати, ми самі їх порішаємо. А ви останетеся з тим взрывом мозга. І не продавайте своє материнство, просто карта показує. Не продавайте своє материнство, тобто не продавайте своїх дітей. За що б ви там їх не продавали? За те, щоб на вас там ваш цар дивився хорошо, за те, що ви щось получите, кожен за своє. Не продавайте, будьте матерями. Були б матері на своєму місці, оказалися б ви рік назад, год назад, без різниці, як сказати, оказалися б ви просто нормальними матерями. Ви б цього не допустили. Тільки, держачи своїх дітей, чоловіків, мужиків біля себе держачи, понімаєте, навіть якщо ваш чоловік, його хтось родив, у нього є мати. І все впирається опять в карту. Імператриця, материнство. Тобто треба було просто, а у вас якесь воно чувство, ну, необъяснимо. Всім велике спасибо і далі буде.